Ти активізувався оце от займатися проектом цим «Бандеримобіль», збирати оці кошти на автомобілі. От зразу 24 лютого ти такий, все, от 24 лютого в країні лютий піздець починається, ти такий, так, я точно знаю, що я буду робити. Я Роман Степанович, я...
Ти такий, знаєш, я такий був готовий. Я буду робити машини, хай нападуть.
Так, да, ну, як в тебе відбулася та штука?
Чекай, чекай, зараз, зараз, зараз.
Як ти дійшов до того?
Чесно, воно відбулося доволі складно, тому що я не знав, що робити. Як і кожен українець, я не знав, що робити. І фактично було багато, якби, розумінь, що треба щось робити, або воювати, або щось робити.
Так. Так.
Я записався в нашу тероборону у Сокільниках і їздив по полю на машині.
Так. Супер, ти то вмієш.
Я їздив на машині, я був водієм.
Супер.
Хлопці мали автомати, а я був водієм. І я цілу ніч їздив по Сокільниках. От ми патрулювали поле, щоб вони там, типа, ну, потенційно, може бути десант, ще щось, типу. Поняли, що... <laughs> І ми, придурки, стріляли в безпілотник. А потім виявилося, що то зірка.
І саме гірше, що збили.
То був піздець. <laughs> Ми тиждень стріляли по тому, бля, безпілотнику. І <laughs> потім, бля, командир каже, блядь, то зірка!
Причому полярна, ми не знаємо, куди йти.
Блядь, то зірка!
Слухайте, то може через вас? <laughs>
Коротше, а ви пам'ятаєте, що лютому не було вітру? Ви помітили? Ви не пам'ятаєте?
Та, бо тільки ви його ганяли в Сокільниках.
Його тупо не було місяць, вітру у Львові не було. От не...
І зараз Роман каже, то ми зробили.
<laughs> То ми тримали вітер, <laughs> вітер в Львівську область не заходив.
Ми перекрили вітер.
І реально ми стріляли по зірці. Ну вона так висіла над Сокільниками. Знаєте, де той ресторан «Панська гора» є?
Ну,
О, воно там світило, коротше. І вони лежали! Безпілотник! А я на машині думаю, бля, зараз почнеться якийсь двіж, вже прогрію, тримаю. То зірка!
так то не Люк Скайуокер збив зірку смерті, а Роман Гапачило.
Блядь! <laughs>